Це виставка організована управлінням культури та туризму Чернігівської міської ради та безпосередньо керівництвом нашої художньої школи. Це вже третя виставка поспіль. І сьогодні тема дуже така цікава, традиційна. Це легенди та міфи Чернігова. В цій виставці брали участь більше ста робіт, і журі відібрало кращі роботи так, що ми їх могли представити і показати громаді мистецьку сторону наших легенд. В виставці брали участь діти, художники не тільки з Чернігова, а й з регіону. Це і Михайло-Коцюбинська громада, це і Городнянська громада. І сьогодні оця географія розширюється, і ми дуже раді, що регіони активно залучені в безпосередньо організацію і участь у цій виставці. А місцеві жителі, вони, прогулюючись сквером Богдана Хмельницького, вони отримують насолоду, і батьки побачать через ку ар код, що можна свою дитинку долучити до навчання в мистецькій або художній школі. І саме головне, що наш Сімаргл, ми про нього говоримо, тому що він є на пам'ятках архітектури у нас в Чернігові, і він є на цій виставці. І оце такий зв'язок з історією, зв'язок з тими символами і сенсами, які має місто сьогодні, дуже важливо через художні інструменти, через дітей, через те, як вони бачать сьогодні світ нашого міста древнього Чернігів. Ідея і унікальність цієї виставки, що вона в відкритому знаходиться публічному просторі, і цей публічний простір працює двадцять чотири на сім. І люди чи йдуть на роботу, чи прогулюються, чи просто в вихідний день відчувають природу і парк, це, це центр нашого міста, вони обов'язково підійдуть і насолодяться цими мистецькими роботами. І таким чином ми охоплюємо велику кількість містян, які зможуть подивитись мистецькі роботи їх же дітей, які живуть в цьому місті або в регіоні.